Вітаю! Стосовно нової школи у Горі. Хто не в курсі, нагадаю, її будівництво розпочалося у 2019 році за програмою «Велике будівництво». Це сучасний проект, розрахований на 600 учнів. За даними сайта Прозоро, станом на 2021 рік вартість добудови школи разом з благоустроєм, з внутрішнім оздобленням та меблями становила 131 мільйон гривень. Станом на зараз школа фактично збудована. Залишилось зробити внутрішнє оздоблення, завести меблі, виконати благоустрій і можна запускати дітей на навчання. І замість завершити школу за відносно невеликі кошти, гірський сільський голова Роман Дмитрів замовляє новий дизайн за 3,2 мільйони гривень. В результаті на світ з'явився космічний проект перебудови у стилі п'ятизіркового готелю за 1 мільярд гривень.
Вода, океан, річки. Зараз це на картинках, це вже візуалізації, які в проєкті, і це
Ми неодноразово в присутності депутатів пропонували Дмитріву об'єднати наші зусилля, віднайти фінансування, залучити міжнародні фонди та добудувати школу за проєктом 2019 року. Але Дмитрів всіх переконував, що неможливо добудувати школу за старим проєктом, тому що змінились будівельні норми в частині вимог до укриттів і треба йти на коригування проєкту. Натомість ми наполягали, що проекти, які пройшли експертизу і фактично побудовані, не підлягають коригуванню, можуть бути добудовані та введені в експлуатацію. Цю позицію підтверджували численні експерти, та вона була викладена у листі Державної інспекції з архітектури та містобудування. У лютому 24-го року на зустрічі з депутатами Дмитрів на камеру заявив, що якщо ви юридично доведете, що можливо добудувати школу за старим проектом, я визнаю, що є неефективним та складу свої повноваження.
Олександр Володимирович, якщо ви доведете юридично, що можна будувати даним проектом, ну,
3 мільйони?
на що?
Кажу, тоді зекономимо 3 мільйони.
Ні, ми тоді, я тоді признаю, що я неефективний і складу повноваження.
О, так, ну <laughs> добре.
Камера
Записав.
Офіційного роз'яснення від ДІАМ йому було недостатньо. Але у грудні 24-го року в інтерв'ю телеканалу 2+2 на всю країну Роман Миколайович сам заявив, що таки добудувати за старим проектом школу можна.
Якщо не вносити зміни і добудувати по старому проекту, будівлю можна ввести в експлуатацію. Можна.
А тепер головне питання. Чи дотримається Роман Дмитрів свого слова, визнає себе неефективним та складе свої повноваження? Тож тепер давайте всі разом подивимось, чи дійсно наш голова людина слова, чи це було чергове бла-бла-бла. Дякую всім за увагу. З Новим роком! Житель громади Ілля Болгов.